Ми сьогодні розглянемо, друзі, ефективні діючі речовини проти досить відомої хвороби, як борошниста роса, Ерісіфе рамініс, друзі. В останні роки ми мало спостерігаємо розвиток борошнистої роси по різним причинам, друзі. Дану нішу борошнистої роси, яка досить сильно дошкуляла ще років п'ятнадцять-двадцять тому, сьогодні вже перехопили інші хвороби. Піренофороз, там кореневі гнилі, інші там жовта іржа, віруси. Але борошниста роса, вона нікуди не дівається. Ми це бачимо на інших культурах, друзі. Вона дошкуляє і садовим культурам, і іншим, ну, культурам польовим. І тому, можливо, навіть в умовах Західної України, де більше опадів, то е, і в даний час борошниста роса також досить сильно пошкоджує посіви озимої пшениці.